Власне, будемо детальніше говорити про наслідки російських атак на Харківщині. До нашого ефіру доєднується керівник обласної прокуратури Аміл Омаров. Пане Аміл, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Насамперед, скажіть, будь ласка, що відомо зараз про наслідки атаки на Балаклію?
Так, дійсно, сьогодні вночі близько другої години ночі місто підверглося двома ракетними ударами. Це були ракети «Іскандер-М». Конкретну модифікацію зараз ми в ході проведення огляду місця події та вилучення тих уламків, які є, та відповідним подальшим дослідженням будемо встановлювати конкретну модифікацію цих ракет. Але щодо наслідків, то маємо пошкодження багатоквартирних житлових будинків, більше десятка цивільних авто пошкоджено, знищено. І маємо попередньо п'ятнадцять поранених людей, та у нас на даний час відомо вже про трьох загиблих. Це чоловіки, місцеві жителі, цивільні особи.
Угу.
Пане Аміле, загалом, як часто російські військові атакують Балаклію? І якщо говорити про атаки, то саме такого масштабу, коли була востаннє?
Так, дійсно, місто Балаклія системно підвергається атакам з боку ворога, перш за все повітряним. І такого масштабу атака була у жовтні місяці. Тоді теж ворог застосував ракету типу «Іскандер-М». І тоді теж були пошкоджені багатоквартирні житлові будинки, господарські споруди. І тоді теж ми мали загиблу літню жінку цієї громади.
Що вже, до речі, працівникам прокуратури вдалося зафіксувати на місцях обстрілів, зокрема у Балаклії?
Зафіксували, ну, по-перше, ще йде огляд місця події, працюють відповідні служби, тобто робота ще триває безпосередньо на місці, вилучаються уламки, по яких в подальшому будуть і призначені, і будуть проводитися відповідні експертні дослідження для того, що нам дуже важливо знати, якою зброєю місто було атаковано, якої конкретної модифікації. І фіксуються ті наслідки, які ми бачили вже на кадрах. Це і пошкодження як цивільної інфраструктури, так і в вигляді поранених людей та, на жаль, загиблих. Тому їхні особи встановлюються і надається перша медична допомога на місці.
Пане Аміле, а яка загалом безпекова ситуація на Харківщині? Ось також відомо про атаку на Великий Бурлук. Також на цю громаду російські військові здійснили обстріл.
Так, дійсно, минула доба була важка для Харківщини, тому що ударам підверглося і селище Великий Бурлук, і Ізюмська територіальна громада. Були застосовані ударні Б П Л А типу Герань-два. Якщо ми кажемо про Великий Бурлук, то там було застосовано три Б П Л А. Знову ж таки, є пошкодження цивільної інфраструктури, є, на жаль, загибла особа, є поранен, поранена особа. Що стосується Ізюмської громади, то знову ж таки там теж три Б П Л А ударних було застосовано типу Герань-два, і об'єктом атаки був енергооб'єкт, і, на жаль, зараз вказана громада знеструмлена. Проводяться як паралельно правоохоронці та відповідні служби працюють над ліквідацією наслідків та документуванням того, що було.
Так, пане Аміл.
Пане Аміле, якщо взяти загалом, то е, яких найбільше злочинів фіксують працівники обласної прокуратури, е, саме обстрілів, саме якою зброєю на Харківщині?
Здебільшого ворог застосовує з метою тероризування місцевої громади, то це ударні Б П Л А типу Герань-два, це основна левова частка. І якщо ми дивимося на минулу добу, то вони виключно застосовували ці Б П Л А. А крім того, застосовуються і різні типи ракет. От якщо про Балаклію ми кажемо, то було застосовані ракети «Іскандер-М».